Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! І слава нашим героям, які дають нам можливість попрацювати. Так, значить, як ви бачили, станок в нас готовий. Зараз будемо його перевіряти. Станок на 6 порожнин. Всі блоки цього станка співпадають верхній ряд з нижнім. Тобто, якщо ми робимо перев'язку на половину, то кожна стіночка є несучою. Так само, як і блок на 3 порожнини з центральною вузькою. Тут аналогічно 6 порожнин, але з центральними вузькими. В нього перевага, що це найкрепший блок із всієї нашої лінійки, якщо не заливати в нього в ці порожнини бетон. Тобто це найкрепший блок. Він найважчий, але він і найкрепший. І мінус його, він трошки дорожчий, але може для когось це буде незначне. Так, зараз перевіряємо цей станочок. До речі, станок в нас поїде на Миколаїв. Всій Миколаївщині величезний привіт, тримайтесь. От. Поки в нас є світло, зараз швиденько перевіряємо. Так, до речі, замовник Володимир, вам привіт окремий. Так, пісок я вчора закотив, хоча сьогодні пішов сніг і температура плюсова на дворі, але на всяк випадок, ви ж знаєте, як воно буває. Поїхали.
І ще одна велика перевага в цього станка, іменно з такою матрицею на 6 порожнин, є те, що наша суміш дуже легко просідає в нашу матрицю, тому що порожнини наші вузенькі. Дивіться, я вже висипав. Зараз вам покажу. Давайте, може, отак от. Ось так от покажу вам. Дивіться, тут достатньо декілька разів його штовхнути, і воно все там. Тобто на наших порожнинах, оскільки їхня площа менше, от, не багато залишається. Дивіться, даю першу вібрацію, буквально 1-2 секунди, от, нижнім вібратором. Дивіться, легко просідає. Все суперово. Так, телефон нормально. Даємо ще одну вібрацію. Наш вібратор розрахований на вагу матриці і на вагу суміші, яка заповнює цю матрицю. Дуже легко, дивіться. Так, опускаємо, значить, прижимку. Давайте тепер трошки з цього ракурсу. Ось так от. Так, видно чудово. Вмикаю, значить, верхній вібратор і дивимося, наскільки воно просяде. Як ви бачите, тут зараз взагалі там зазор. Вмикаю верхній. І зараз допомагатиму йому нижнім.
Два вібратора товчуть просто чудово. Просто. Дивіться, наскільки просіло. І в нас вже сидить на обмеженнях. Як зліва, так і справа. Трошки не сидить. Давайте ще дотовчемо. От тепер сидить точно. Ну і тут я нажимаю просто верхній вібратор, або можна і нижній, буквально трішечки, тільки для того, щоб зірвати нашу матрицю до прилипшої суміші. Зафіксували і відтягуємо. От і готово. Все. 5 блочків на 6 порожнин. Напил фарби, воно все зітриться за першими двома разочками. Все супер. Дивіться, те, що я вам казав, навіть якщо ми робитимемо перев'язку отак от блоком, то ось воно все співпаде. Тут напилу фарби трохи більше, але то нічого страшного. От якось так. І все, знову ставимо на позицію, підвигаємо наш станок.
Тобто можна підвигати навіть ближче. Це багато, можна іще. Ну, десь так, сантиметрів там 5 ми залишали. Однією рукою. Тр-тр-тр-тр-тр. Притримую рукоятку чисто із-за того, щоб не піднялась, бо так не можна. Все, прижимка почищена. Давайте повібруємо, значить, матрицею. Вона пуста, буде вібрувати набагато яскравіше, ніж повна. Ну і подивимося, чи <coughs> що буде з нашими блоками, які не мають цементу. А нічого не буде. Як стояли, так і стоять. Якось так. Так, друзі, провірка пройшла все чудово. От, все як завжди, нічого тут складного. Абсолютно просто, якщо замовник бере станок вже, перевіряє без всяких проблем на звичайному піску. Тобто для того, щоб набити руку, що за чим іде, що за чим нажимати, він бачить. От, а тоді вже переходить на суміші. Так, на рахунок черги, значить, сьогодні в нас 21 людина в черзі. Наступні два станочки вже робляться. Це в нас, значить, Андрій і Степан. От, там буде і на 6 блочків один станок, і на 5. От. Ото якось так, друзі. Працюємо зараз 14 годин за добу. Ну, десь так. От. Це я маю на увазі, працюємо конкретно, а потім іще закупівлі, доставки і все таке інше. Важко, звичайно. Ну, трошки, трошки так, в такому прискореному ритмі можна попрацювати. От, трошки пізніше. От, буде простіше. Якось так. Пару слів про генератор. Все працює, все чудово. Поки що ніяких додаткових вібрацій, там шуму якогось. Коротше, все all right.
Добре, друзі, зараз я видуваю це все, вигрібаю, як завжди, і відправка в нас буде завтра. Сьогодні ми не відправляємо, буде завтра. От, і поїде новою поштою. Ну, друзі, про нову пошту я вам казав, там просто три ціни. Три ціни. Але то вже замовник вирішує, наскільки йому треба швидко, як він там розраховується, якось так. І новою поштою, я повторюю, в мене накладеного платежу, наложеного, як його всі називають, в мене немає. Тобто розрахувалися і півгодини я вже його відправив. Якось так. Все. Бажаю всім успіху, всім здоров'я, натхнення. Обов'язково підтримуйте канал, пишіть комент, ставте лайки. Напишіть, який би вам би захотілося б станок для власного будівництва.